Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 8 та 9 жовтня 2025 року. Сьогодні, 8 жовтня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Телець. Стресовий та напружений час після повні, тому ніяких посівів та посадок не проводимо і не турбуємо розсаду. Можна тільки поливати рослини, підживлення рослин небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 8 жовтня сприятливий час для різних заготівель, а вже після 10 години ранку сприятливий час для квашення капусти. Завтра, 9 жовтня, вже спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець після 6 години 47 хвилин ранку. Тому після 9 години ранку можна буде приступати до багатьох справ. Це ж телець, тому використовуємо після 9 ранку час для того, щоб саджати саджанці садових рослин, цибулини весняних квітів. Озимі часник та цибулю можна садити, сіяти сидерати в теплицях, пересаджувати кімнатні рослини, працювати з розсадою, нарізати та укорінювати живці, поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами. Але не можна проводити обрізку саду. Садові рослини ніяк не обрізаємо, ніякі частини. Але можна проводити зелені операції на квітах та овочевих рослинах. У багатьох є овочеві рослини, на підвіконні живуть, в теплицях, квіти теж, хризантеми залишилися. Там треба трошечки теж провести зелені операції. Це все можна робити, але тільки на квітах та овочевих рослинах. Це трав'янисті рослини. Пояснюю ще раз, тому що багато таких питань, і ми заперечуємо зелені операції в нашому гороскопі з 6 по 9 жовтня. Саме із-за того, що дуже багато коментарів, що пора різати вже в саду рослини. Садові рослини вже в цей період не обрізаємо саме в третю фазу. Далі йдемо захист рослин від шкідників та хвороб. 9 жовтня проводимо біопрепаратами. 9 жовтня сприятливий день для різних заготівель та для квашення капусти. Важливо для здоров'я на 8 та 9 жовтня 2025 року. Місяць знаходиться в знаці Телець, тому не використовуємо для харчування молоко, вершкове масло, соління різні, борошняні вироби, каву, солодощі та алкоголь.
Що ж приготувати смачного та корисного? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, салати з овочів, відварених і з печінки тріски або ж інших рибних консервів. Це можна робити. Готуємо вівсянку, дуже корисні молочнокислі продукти. Ну, морква, картопля, буряк – це для салатів в першу чергу. Відварюємо і робимо салати. Всі види капуст дуже корисні в тільці, салат, листочки салату, айва, обліпиха, журавлина. І пийте чай з ромашкою, м'ятою, шипшиною або лимоном. Все, що у вас є, використовуйте для чаїв в ці 2 дні, 8 та 9 жовтня 2025 року. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх справах і тепла та затишку у ваших оселях, щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Надіємося, що зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!